Пані Катерина разом із своєю шестирічною донькою Євою переїхали з багатостраждального Бахмуту до Кривого Рогу у квітні дві тисячі двадцять другого року. До того мешкали в Дніпрі, але там вартість життя на порядок більше, ніж в Кривому Розі, каже жінка. Зараз вони нові криворіжці та про рідне місто, що росіяни перетворили на попелище, думають щохвилини. Атмосферу колись щасливого життя у ньому нагадали під час святкування чотириста п'ятдесят другої річниці із дня заснування міста фортеці.
Дитина в шість утра підняла, все, їдемо, їдемо. Так, дуже хотіла, ми вчора що готувалися, і наряд, що піде, що будемо робити, все так. Їхали далеко сюди, сюди далековато нам так, але дуже, ну, вона дуже хотіла і дуже рада.
У Кривому Розі тридцять відсотків всіх переселенців – це мешканці Донеччини, три тисячі – це жителі саме Бахмуту та Бахмутського району.
Міста майже немає, і е, вони празднують там, де ми. Е, ну, і це проходить під День міста проходить під лозунгом «Бахмут там, де ми». Дітям потрібна підтримка, бо ми наразі навчаємось дистанційно, а коли дітки приходять до нашого осередку, то вони розвантажуються і психологічно, зустрічають тут друзів своїх. Якщо вони не знайомі, то знайомляться. Наразі у нас зареєстровано біля чотириста сімдесят шість сімей, це біля тисячі двохсот осіб.
З нагоди Дня міста Бахмут, його чотириста п'ятдесят другої річниці заснування, криворізькі армійці сімнадцятої окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пестушка, що воюють поблизу міста фортеці, записали привітальне відео.
Ми криворіжці, бійці сімнадцятої окремої танкової бригади імені Костянтина Пестушка.
Сьогодні, дев'яте вересня, День міста Бахмут.
А ми зараз воюємо на Бахмутському напрямку.
Звертаємось до мешканців Бахмута, які живуть в Кривому Розі.
Знайте, ми робимо все для того, щоб звільнити наш український Бахмут.
Бажаємо терпіння. Ми переможемо.
І ви повернетеся в рідне відбудоване місто.
Кривий Ріг з вами.
Слава Україні!
І дійсно, Кривий Ріг став другою домівкою не тільки для бахмутян, а й для майже вісімдесяти тисяч нових містян, які виїхали зі своїх міст та сіл, подалі від російської окупації та активних бойових дій.
Я нещодавно їздив під Бахмут, зустрічався з військовослужбовцями однієї з наших криворізьких частин. Я скажу так, криворіжці роблять все заради того, щоб Бахмут став якомога скоріше вільним. І мешканці Бахмута якомога скоріше повернулись в своє рідне місто. Ну а ми, криворіжці, робимо все для того, щоб їм зараз тут було комфортно.
Слава Україні!
Всебічний захист та підтримка в складний час військового лихоліття – задача номер один для Ради оборони Кривого Рогу та міської влади. Тому для нових мешканців міста роблять та залучають різноманітні гуманітарні програми та місії, аби їх адаптація до життя в новому місті пройшла максимально безболісно.
Кривий Ріг став другим домом для понад двох тисяч жителів Бахмута та Бахмутського району. Міська влада, Рада оборони під керівництвом Олександра Вілкула робить все можливе для того, щоб люди відчували себе комфортно. Ми створили два хаби, в яких люди приїжджають і приходять, і отримують психологічну допомогу, там займаються з їх дітьми, вони там отримують гуманітарну. Діти можуть займатися в наших загальноосвітніх школах, музичних, мистецьких, дитячих, значить, спортивних школах. Робимо все для того, щоб підтримати людей.
З серпня міська влада Кривого Рогу та Бахмутська районна військова адміністрація підписали меморандум про співпрацю. Тоді ж і відкрили центр підтримки «Бахмутський район єднає». Він розпочав роботу у Саксаганському районі за адресою проспект Гагаріна, двадцять сім. У ньому надають гуманітарну допомогу, медичні послуги, юридична та психологічна підтримка, аби ті, хто переїхав до нашого міста, розуміли – українці завжди допоможуть українцям. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.